У цьому відео я чітко та зрозумілою мовою поясню вам, яка різниця між заповітом, спадковим договором, договором дарування та договором довічного утримання. Ось дивіться таблицю, скільки різних факторів треба враховувати. Будете знати, який договір більше захищає пенсіонера, а який більше спадкоємця. На власні очі побачите, чому саме заповіт є найгіршим варіантом саме для вас. Розберетеся, яку саме схему використовують шахраї, щоб позбавити пенсіонерів нерухомості. Поговоримо про те, як все це правильно оформити і який варіант підходить саме вам. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож розпочинаємо. Кожен пенсіонер рано чи пізно починає думати, кому залишити свою квартиру, як це все правильно оформити і як не опинитися обдуреним. На практиці для цього є лише три реальні варіанти: це заповіт, спадковий договір та договір довічного утримання. На жаль, через необізнаність пенсіонерів для цього використовують ще й і ті договори, які зовсім до цього не підходять. Це договір дарування та договір купівлі-продажу. Зараз ми з вами детально розберемо, як кожен з цих договорів може покращити ваше життя та які ризики і можливості він несе для вас. І розглядати ми їх будемо за такими п'ятьма показниками. Перший – це користуватися квартирою, тобто жити в ній, і це, я вважаю, найцінніше, що потрібно пенсіонеру від квартири. Друге – це можливість подарувати, продати, тобто розпорядитися цією квартирою. Третій – це володіти, тобто хто саме вказаний в документах як власник. І це, до речі, три різні складові права власності. Четверте – це обов'язок допомагати, тобто чи прописано в цьому договорі ваше право отримувати і зобов'язання набувача або людини, яка взялася вам допомагати, надавати все те, про що ви домовились. І п'яте, чи реальна допомога надходить, тобто як насправді відбуваються справи. Адже дуже часто буває так, що нібито домовились, все прописали, а допомоги немає, і навпаки, з іншими людьми нібито і нічого особливо не підписували, а вони вам все одно допомагають. І розпочнемо ми з договору купівлі-продажу або договору дарування, це одне й те саме. Тобто ви одразу позбавляєтеся права власності на свою квартиру, без жодних зобов'язань, але ми зараз про це поговоримо. І перший пункт, чи маєте ви право користуватися, тобто проживати в квартирі. Тут йдеться саме про право, тому що іноді так трапляється, що пенсіонер, подарувавши квартиру, деякий час в ній ще проживає, навіть не маючи на це права. Але ми чітко відокремлюємо можливість, тобто добру волю людини, якій ви подарували квартиру, надати вам це проживання, ну, можливість проживати, або ви дійсно за законом маєте право. І в цьому випадку ніякого права у вас немає. Чи можете ви продати квартиру після того, як ви її подарували або продали? Ну, звісно, ні, ви вже не власник. Це може зробити вже новий власник. І, до речі, в нього ніяких обмежень щодо цього немає. А щодо володіння? Так, знову ж таки, це вже не ви власник. Тобто в документах ніде не буде записано, що ви володієте цією квартирою. Наступне, чи зобов'язана людина, якій ви подарували квартиру, вам допомагати? Чи десь це прописано, тобто надавати гроші, чи догляд, чи десь в договорі це вказано? Ні, ніде не вказано. Тобто договір дарування, він на те й дарування, що ви віддаєте свою власність без жодних умов, без жодних підстав. Або якщо це договір купівлі-продажу, ту суму, яку прописали, якщо ви її отримали, а дуже часто пенсіонерам підсовують договір купівлі-продажу і нічого в руки не надають, то і все. Ви, значить, цю суму і можете, якщо вам її дали, на неї розраховувати. А до більше ніякої допомоги ви не отримаєте. І в цьому випадку ми знову ж таки, як і в першому пункті, говоримо про обов'язок, тобто про ваше право отримувати, а зобов'язання людини, якій ви подарували або продали квартиру, вам допомагати. Такого обов'язку немає. Але ми дивимося на п'ятий пункт і бачимо, чи реальна допомога за таким договором. Ну, ми поставили знак питання, тому що дійсно іноді, якщо ви знайдете нормальну людину, якщо в неї буде настрій, можливості, вона вам може якось допомагати. Ну, це просто добра воля, тому ми ставимо знак питання. Тобто іноді так буває, що допомагають, але найчастіше ніякої допомоги не отримує пенсіонер. А тепер ми розглянемо заповіт, або якщо ви нічого не укладали, жодних договорів. Чому це важливо? Тому що в майбутньому хтось дуже конкретний, а саме якийсь ваш родич, який згідно закону про спадкування або першої, або другої, або третьої лінії, там, або ще далі, отримає вашу квартиру. І, можливо, ви його зараз навіть не можете пригадати, хто це. Але коли прийде час, ви підете з життя, він подасть всі документи, доведе, що він ваш родич, і знову ж таки отримає вашу квартиру. Тому, якщо ви нічого не укладали, це, можна сказати, той самий заповіт, але за законом. Тобто ви не виказали свою волю, а вона є якоюсь конкретною згідно чинного законодавства. Тому ми розглядаємо ці два питання як одне ціле. Тобто нічого особливо не змінюється від того, чи ви уклали заповіт, чи ви нічого не робили. Чи можете ви користуватися цією своєю квартирою? Так, дійсно, можете. Цього права вас ніхто не може позбавити. Чи можете ви продати або подарувати, або іншим чином розпорядитися цією квартирою? Ну, згідно закону, можете. Тобто ніяких обмежень у вас немає. Але ж ми розуміємо, якщо ви уклали заповіт, а ще й про це сказали людині, що ви їй заповідаєте цю квартиру, то нібито не дуже красиво взяти і віддарити чи подарувати комусь іншому. Тому ставимо знак запитання. Тобто право ви маєте, але в реальності не дуже красиво так робити. Наступне – право володіти. Тобто, якщо ми беремо витяг з реєстру нерухомості, хто буде вказаний як власник. В цьому випадку, якщо ви уклали заповіт або нічого не укладали, власником будете вказані саме ви. Чи є у людини, на яку ви оформили заповіт, або згідно спадкування за законом вона може стати вашим спадкоємцем, зобов'язання вас доглядати чи якимось чином допомагати? Ні, ніякого зобов'язання немає. Хоча ми з вами розуміємо, що це просто несправедливо. Ця людина ж отримає вашу квартиру. Мали б бути якісь зобов'язання. Ви ж заповіт уклали. Ні, законодавство взагалі не передбачає вказати, тобто ви не можете вказати в цьому заповіті якісь умови, які має виконати ваш нащадок. Тобто це просто за формою неможливо зробити. Якщо це ви вкажете, це вже буде невірно оформлений заповіт і він буде нікчемний. Іноді допомагають пенсіонерам, які уклали заповіт там на церкву, чи організацію якусь, чи там просто на сусідку або на родича. Тобто не зобов'язані, але разом з тим іноді трапляється, що допомагають. Тому цей договір чи правочин, він надає дуже багато гарантій пенсіонеру, але разом з тим, подивіться уважно, цей правочин не надає жодних майже гарантій тій людині чи організації, яка буде вам допомагати. І тому, яку допомогу може бути надано? Вам зателефонують раз на рік, запитають, як ви себе почуваєте, можливо, привітають з днем народження, можливо, десь там 100-200 гривень закинуть на картку, та й усе. Чому так відбувається? Ви ж з вами розуміємо, що людина не має ніяких гарантій, що ви цей заповіт не перепишете, що ви не укладете якийсь інший договір. Особливо, якщо ви до цього заповіти вже укладали і змінювали. Тому цей документ нібито і гарантує ваші права, але суттєвої допомоги ви за ним, скоріш за все, не отримаєте. А тепер поговоримо про договір довічного утримання. Чи маєте ви право проживати в квартирі після укладення цього договору? Так. І це не просто право моральне, чи так має бути за справедливістю, воно чітко прописано в розділі 57 Цивільного кодексу України. І укладаючи цей договір, ви чітко прописуєте в цьому договорі ваше право проживати далі в цій квартирі. Чи можете ви продати, подарувати або іншим чином розпорядитися квартирою після того, як уклали договір довічного утримання?
Ні, не можете, тому що цей правочин передбачає перехід права власності, і ви вже не маєте права розпоряджатися цією квартирою. Ну і з цього витікає третій пункт стосовно володіння, тобто хто буде в реєстрі вказаний як власник. За цим договором власником пенсіонер вже не є. Тобто в реєстрі вказується лише та людина, яка взяла на себе зобов'язання утримувати пенсіонера, або це може бути організація. Чи є зобов'язання сторони договору, тобто набувача, доглядати та утримувати пенсіонера? Так, є, і це з наших трьох договорів, які ми вже розглядаємо. Перший договір, в якому чітко має бути прописане щомісячне утримання, сплата комунальних послуг, інші можливості, які для вас важливі, вони чітко прописуються в договорі. І якщо вони не виконуються, а виконання треба буде доводити, тобто якщо ми кажемо про сплату якогось платежу щомісячно, то якщо буде поданий позов до суду, то суд буде, розглядаючи його, вимагати від сторони, яка мала сплачувати, надати квитанції або розписки, або якесь інше підтвердження, що пенсіонер ці кошти дійсно отримав. Ну і останній п'ятий пункт – чи реальна допомога? Ну, дійсно реальна, тут вже немає ніяких запитань. Якщо це прописано, то воно має бути виконано. Чому? Тому що навіть якщо ви пенсіонер, уклали договір, 10 років отримували все як має бути, а тут трапилася або війна, або людина, яка там вам обіцяла вам допомагати, втратила роботу, або просто передумала вам сплачувати кошти, ви все одно маєте право подати до суду і сказати: ну так, 10 років мені допомагали, а зараз не допомагають. І навіть якщо це не просто не допомагають, навіть якщо просто з затримками відбувається перерахування коштів там, на один, на два дні, це все є вже підставою для розірвання договору. А що таке розірвання договору? Це означає, що пенсіонер повертає назад собі свою квартиру, при цьому, навіть якщо йому дуже довго сплачували кошти, він не зобов'язаний їх повертати набувачу. Тому <laughs> жодний набувач чи організація, яка бере на себе такі зобов'язання, не буде їх не виконувати, адже це несе дуже негативні наслідки. А тепер розглянемо спадковий договір. Незважаючи на назву, він за своєю суттю більше нагадує договір довічного утримання, ніж заповіт. Тому в цьому випадку дуже часто є плутанина, якщо ми спілкуємося з пенсіонерами. За цим договором лише пенсіонер має право проживати в своїй квартирі. Навіть просто зареєструватися в його квартиру також заборонено. Чи може пенсіонер після укладення спадкового договору продати, подарувати або іншим чином розпорядитися квартирою? Ні. Хоча він і залишається власником квартири, тобто зараз ми про це трошки поговоримо в третьому пункті, але при укладенні цього договору на квартиру накладається заборона. Що таке заборона? Це обмеження. Ніхто вже не може укласти будь-яких правочинів стосовно цієї квартири. До речі, якщо ми кажемо про договір довічного утримання, він також передбачає накладення заборони. Тобто те, що пенсіонер передає право власності на свою квартиру іншій стороні, ніяким чином не призводить до додаткових ризиків в його житті. Адже право користування він отримав, і набувач не може не продати, не подарувати цю квартиру нікому іншому, поки пенсіонер живий. Тобто довічно право користуватися цією квартирою, тобто проживати, гарантується саме цією забороною. І таким чином в спадковому договорі це також прописано. Незважаючи на те, що пенсіонер, уклавши цей договір, залишається власником, заборона забезпечує вже набувача в майбутньому, забезпечує йому гарантії, що, виконуючи цей договір, чітко як прописано, в майбутньому він все ж таки отримає квартиру. Якщо б цієї заборони не було, це був би той самий заповіт. Допомагав, допомагав, пенсіонер передумав, переписав квартиру на церкву і все. Всі гроші, які ти сплатив, ти втратив і повернути їх ніяким чином не можеш. А тепер третій пункт: хто є власником, тобто чиє прізвище в реєстрі вказано. За спадковим договором власником є саме пенсіонер. Ну, з одного боку, це добре, тобто пенсіонер має нібито додаткові гарантії, але з цього приводу виникає дуже велика проблема в набувача. Чому? Тому що при укладенні саме цього договору він отримує квартиру лише після того, як пенсіонер йде з життя. І це може бути там через 5, 10, може й 20 років. Але мінусом є те, що як тільки він цю квартиру отримує і вирішить її продати, ну, зазвичай, якщо ми кажемо про професійні організації, які цим займаються, для них не цікаво, отримавши квартиру, її десь використовувати чи здавати в оренду, вони їх продають. Але якщо це робити одразу, тобто менше ніж через 3 роки після набуття права власності, виникають додаткові податки. І з цього приводу цей договір нібито надає додаткові гарантії пенсіонеру, але разом з тим у організації, яка використовує цей договір, зараз, особливо в військовий час, виникає дуже багато податків з цього приводу, і Якщо порівнювати ці два договори, для того, щоб укласти саме спадковий договір, ви просто менше отримаєте допомоги, тому що їх просто треба буде компенсувати. І хто буде компенсовувати всі ці податки? Звісно, пенсіонер, тому що ця угода, вона ж має бути взаємовигідною. Якщо ми сплачуємо в одному договорі більше податків, значить ми в цьому ж договорі надаємо менше допомоги, ніж в іншому. Чи є обов'язок допомагати і доглядати в спадковому договорі? Так, дійсно, він є, чітко прописаний, так само, як в договорі довічного утримання. Це саме ці два договори і захищають права пенсіонера, тому що ми ж знаємо, все, що не написано чітко в договорі, значить цього не було. А якщо ж це прописано, це означає, що невиконання буде дуже легко довести в суді. Ну і п'ятий пункт, чи реальна допомога за спадковими договорами? Звісно, реальна. Ми ж з вами розуміємо, все, що прописано, стороні, яка взяла на себе зобов'язання виконувати, просто невигідно не виконувати, тому що просто втрачаються всі кошти, які ви вклали в цю справу. І за нашим досвідом це має бути зовсім якась нетипова ситуація, коли спадковий договір або договір довічного утримання не виконувався. До речі, до нас дійсно звертаються пенсіонери, які уклали такі договори з іншими організаціями або людьми, і для нас це не проблема довести в суді, тобто допомогти надати юридичну допомогу таким пенсіонерам, довести, що цей договір має бути розірваний. Тому якщо у вас така ситуація склалася, можете звертатися до нас. Телефон, який ви бачите на екрані, саме для вас. Ну і найголовніше, це все не тому, що я юрист пенсіонерів вам про це розказую і так вирішив, що це найкращий договір, а той найгірший договір. Ні, все, що я зараз вам розказую, воно передбачено чинним законодавством, а саме Цивільним кодексом, який працює з 2004 року, тобто вже 21 рік. Все, що я вам розказую, це практика, яка виконується, і тисячі, якщо не десятки тисяч пенсіонерів використовують ці можливості, щоб покращити своє життя. Тому якщо ви зараз дивитесь це відео і у вас є просто якийсь заповіт, або ви взагалі ще нічого не укладали, а зі статистики ми знаємо, що майже 70% пенсіонерів не укладають жодного документу для того, щоб передати свою нерухомість або свої активи своїм нащадкам. Тобто спадкування від одного покоління до іншого відбувається за законом. Ну, як ми і казали раніше, що якийсь родич, який, ну, можливо, вам зараз і не приходить до уяви, ви про нього зараз не згадаєте, а колись в майбутньому подасть документи і забере все, що у вас є зараз, ніяким чином вам не допомагаючи. Тому для більшості наших глядачів треба не підписувати якийсь договір для того, щоб покращити своє життя на пенсії, а перепідписувати, тобто змінювати той договір, який у вас є зараз, на той, який ви оберете для себе як найкращий, щоб отримувати допомогу. А зараз хочу розглянути дуже цікаве питання, коли ж саме набувач, це фізична особа або організація, отримують дохід, тобто заробляють, допомагаючи пенсіонерам. Здається, питання дуже просте і всі мають його розуміти, але наш 18-річний досвід показує, що більшість пенсіонерів цього зовсім не розуміють. І говорити ми з вами будемо просто, як ви зараз бачите, розглядаючи графік руху грошей. Тобто є ви, пенсіонер, є, наприклад, наша організація, і яким чином перерозподіляються гроші під час дії договору довічного утримання або спадкового договору, коли хто отримує, хто витрачає. І почнемо з того, що зараз у нас з вами баланс дорівнює нулю, тобто ні ми нічого не сплатили, ні ви нічого не отримали. Укладаючи договір, ви одразу отримуєте велику разову виплату. Це може бути і 100, і 200 тисяч, іноді і ще більше. Тобто в цей момент, ще до укладення, тобто до того моменту, як ви поставили підпис, ви одразу отримали цю суму. Тобто баланс зміщується на вашу користь. Ми витратили, тобто ми зайшли в мінус, а ви в плюсі, ви отримали. Після цього щомісяця йде виконання договору, тобто сплачується щомісячний платіж, а також регулярно оплачуються всі комунальні послуги згідно договору. Колись в майбутньому більшості пенсіонерів буде потрібен догляд. І це означає, що витрати щомісяця збільшуються. Тобто поруч з виплатами щомісячними та сплатою комунальних додаються ще й витрати на соціального працівника, адже ми розуміємо, це дуже важка праця і ніхто її не буде робити безкоштовно. Тому щомісячні витрати збільшуються набагато швидше. Колись в майбутньому все це закінчується, і договір довічного утримання передбачає зобов'язання набувача також сплатити за похорони. А ми з вами знаємо, що це також дуже великі витрати. І після цього квартиру потрібно привести, підготувати для продажу. Тобто це також додаткові витрати. Тобто, як ми бачимо з цього графіку, набувач все глибше і глибше заходить в мінус по цій угоді. Тобто він вкладає гроші. І казати, що він в цей момент заробив, просто Язик не повертається. Ну що він заробив? Він заробив тільки зобов'язання сплачувати, сплачувати і ще раз сплачувати. І лише після того, як відбудуться ритуальні послуги, як квартира буде приведена до стану, що її можна продати, і як тільки вона буде продана, набувач, тобто фізична особа або компанія, продаючи вашу квартиру, повертає ті гроші, які вона вклала за весь цей час. А як ми розуміємо, договір може продовжуватися і 5, і 10, а то і 20 років. І лише через 20 років, порахувавши всі ці витрати, набувач, продаючи квартиру, колись в майбутньому може повернути, якщо йому повезе, ті гроші, які він вклав в цю угоду. І якщо казати про один окремий договір, то це взагалі дуже ризикована справа. Адже людина, яка бере на себе такі зобов'язання, вона не знає, чи поверне вона всі ці гроші, які вклала в майбутньому з продажу квартир. Якщо ми кажемо про нашу роботу, ми вже працюємо 18 років, ми вже розуміємо статистично, скільки проживе в середньому один пенсіонер, скільки буде потрібно йому надати догляду, скільки витрат ми на це понесемо. Це як страхування машин. Ну, ми не знаємо, яка машина попаде в ДТП, буде пошкоджена, яка ні. Але якщо ми візьмемо 1000 машин і порахуємо всі збитки за рік, які буде заявлено власниками цих машин в страхову компанію, то ми можемо прикинути, скільки з кожного страхувальника з цієї тисячі треба взяти грошей, щоб покрити ці витрати, ну і забезпечити відшкодування всіх витрат, які є в страховій компанії. Так само і в нас. Ми пропонуємо саме ті виплати, які дозволяють нам в середньому покривати всі наші витрати, тому і наша модель 18 років працює, ми розвиваємося і можемо запропонувати і вам реальні виплати, які будуть виконуватися. Ось ми розглянули всі договори, але я хотів зауважити на тому, як саме шахраї намагаються позбавити нерухомості, бідних, я вважаю, наших пенсіонерів. З нашого досвіду ще не один шахрай не використовував ні спадковий договір, ні договір довічного утримання. Чому? Ну, це ж зрозуміло вже, я думаю, багатьом, хто додивився до цього моменту. Адже ці договори передбачають щомісячне зобов'язання допомагати пенсіонеру. Якщо ти їх не виконуєш, то все, ти просто в суді не можеш нічого довести. І будь-який студент-першокурсник може допомогти пенсіонеру розірвати такий договір, тому що у вас, як сторони, яка зобов'язана доглядати і допомагати, немає ніяких аргументів в суді довести, що ви виконували цей договір.
Тому саме договір дарування або договір купівлі-продажу найчастіше, це ось лише ці два договори, ніяких інших. Ну, можливо, ще договір міни, але не хочу ускладнювати це відео, використовуються шахраями саме для того, щоб позбавити пенсіонерів права на їх нерухомість. Тому якщо ви чуєте від когось, хто каже, що я там думаю подарувати квартиру, неважливо, кому він збирається подарувати цю квартиру. Взагалі це неважливо. Я взагалі вважаю, що людина, яка пропонує пенсіонеру укласти договір дарування, вона вже нечесно до нього поступає. Тому що будь-який нотаріус може проконсультувати і підказати, що якщо ви хочете допомагати пенсіонеру за квартиру, укладіть договір довічного утримання, ну або спадковий договір. Цей договір передбачає захист як і ваших інтересів, так і інтересів пенсіонера. Якщо ж ви пропонуєте укладати договір дарування, ну ви вже шахрай або маєте якісь, ну, я не знаю, нечисті наміри щодо цього пенсіонера. Тобто ви хочете <laughs> отримати його квартиру просто так, без жодних умов. Тому, якщо ви хоч щось одне з цього відео винесете, то це, що договір дарування не можна укладати в жодному випадку. Ось ми з вами розібрали всі договори, які укладають пенсіонери, щоб покращити своє життя на пенсії. Тепер ви знаєте, що навіть якщо ви нічого не укладали, договір у вас все одно є. І якщо ви думаєте, що його немає, мабуть, так він виконується, мабуть, стільки користі і допомоги ви отримуєте за цим договором, що вважаєте, що він просто не існує. Якщо вам цікаво, що саме ви отримаєте, якщо оберете своїм спадкоємцем наш центр допомоги пенсіонерам «Пенсіон», подивіться уважно, будь ласка, відео окреме на нашому каналі, посилання на нього буде ось тут. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!